Привітки, привітки усім, мене звуть Іренка, і ти на каналі Біблія і Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити, як же керувати часом і чому час є безцінний. І взагалі, для чого ми живемо. А, отож, що написано в Ефесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий, з п'ятнадцятого вірша. Написано такі слова, що «Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, не пізнавайтесь, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля». Тобто ми маємо розуміти, що дійсно час є обмежений. І ті, хто, наприклад, говорять, що живи в свій, нещодавно да, почула таку фразу, що потрібно жити в своє задоволення, оскільки а, час короткий. Тобто, уявляєте собі, наскільки люди а, перекручують, перефразовують слова, так, щоб е, спантеличити інших людей. І говорять про те, що навпаки, живи в своє задоволення, тому що час короткий, треба насолоджуватися, все, попробувати все можливі варіанти, так, задоволень і так далі, а, але не зауважуючи, до чого саме це призведе. А до чого це призводить, давайте а, дослідимо, так? <clears throat> Ну, по-перше, хочу сьогодні сказати про те, що якщо ти вирішив бути на стороні світла, так, є сторона темряви, тобто разом з сатаною, його прибічниками, так, які порушують заповіді, закон Божий, не читають Біблію, роблять доволі такі неприємні речі, не будемо їх озвучувати. А є діти світла, так, тобто ті, які стараються, так, як в Біблії написано, що немає жодного праведного на землі, так, щоб не був, не, не робив гріха, так, тобто немає на землі такого, але чому ми говоримо зараз про дітей світла? Тому що діти світла, вони що? Падають і встають далі, встають, так, і що? І, і йдуть на сторону все-таки світла, так, не на сторону сатани, а на сторону Ісуса Христа. І все рівно вони просять вибачення, все рівно вони моляться, все рівно вони досліджують Біблію, проповідують, місіонерством займаються, хто яким чином, так. Тобто не здаються. Тобто дуже важливо це розуміти. А також потрібно розуміти, звідки це йде. А всі ми знаємо, що ми прагнемо одного, ми розуміємо, читаємо Біблію, так? І ми розуміємо, що по Біблії ми повинні, якщо хочемо мати вічне життя, безсмертя, за яким зараз на сьогоднішній день сучасність дуже гониться, роблять різні крема, різні а, значить, акупунктурні моменти, так, і операції і так далі, щоб залишатися що? Молодим, гарним, красивим і так далі, так?
щоб робити більші гроші. Так ось, Біблія це все пропонує безкоштовно. Тобто ти можеш мати вічне життя, але тобі потрібно повірити в Слово Боже, потрібно роз, зрозуміти, що там написано, так, щоб Святий Дух впливав на тебе, і таким чином <clears throat> ти маєш можливість дотриматися Божих заповідей і спастися. Але люди, на превеликий жаль, вони наповнені іншим духом, духом а, від сатани. Різні духи є, так, а, і дух блудодійства, і дух а, крадійства, і вбивства, і заздрісті, і так далі, і так далі. Про це все говорить також Біблія. Так ось, щоб не бути наповненим цими поганими духами, так, потрібно бути наповненим духом, а, Святим Духом, так, про що і говорить Павло в Ефесян. А що це має на увазі? Давайте прочитаємо Ефесян, наприклад, п'ятий розділ з вісімнадцятого вірша. А, значить, Павло змальовує християн, так, які зібралися для поклоніння. <clears throat> І тут ви далі можете прочитати, що саме він а, говорить, про що говорить. А другу групу настанов Павло закінчує закликом до віруючих відмовитися від вживання вина, у якому є розпуста, а натомість наповнюватися силою, слухайте уважно, духа, вірш вісімнадцятий. Апостол забороняє пияцтво, так, а, пияцтво, маючи на увазі заборону вживати алкоголь, що зустрічається в старозавітніх книгах мудрості. Наприклад, приповісті двадцятий розділ з першого вірша і двадцять третій розділ з двадцять дев'ятого. Пияцтво неминуче призводить до вчинення зла, до грубої сексуально відвертої мови, бездумності, аморальності і ідолопоклонства. Тобто ми знаємо, що ти хочеш одне, але тіло наше яке? Гріховне. І виходить, що це а, оці дві штуки, так, як я кажу, борються одна між собою, і а, хто кого переможе. Так? Ось. І е, ви не можете себе перемогти, тому що це тіло, воно завжди тягнеться до гріха. І тільки за допомогою Ісуса Христа, за допомогою молитви, за допомогою Біблії, а, ти це можеш зробити. Ось, це записано в Ефесян п'ятий розділ з третього вірша. Оце, усе це необхідно замінити вдумливим, натхненним духом поклоніння Богові. Заклик Павла наповнюватися духом є ключовим пов'язаним з дієсловами в текстах дев'ятнадцять і двадцять один. Повчаючи, співаючи, прославляючи, дякуючи, підкоряючись одне одному і так далі. Апостол говорить, що наповнюватися духом, уявляючи віруючих, які збираються для натхненого духом поклоніння Богові, яке підтримує єдність і констра... і кон... контрастує з егоцентричною поведінкою і поклоніння язичників.
Ефесян п'ятий розділ з першого вірша. У такому ранньому християнському поклонінні переважало музичне прославлення. Існує навіть висловлювання, що церква народилася в пісні. А уривок Ефесян п'ятий розділ вісімнадцятого вірша разом із текстом Колосян три шістнадцять свідчить про важливість співу в християнстві. У поклонінні є горизонтальний елемент. Що це таке? Оскільки під час співу члени церкви в певному сенсі повчають самих себе. Ефесян п'ять дев'ятнадцять. А також є вертикальний елемент, оскільки, оскільки конкретний об'єкт хвали та подяки – це є Бог, Небесний Отець та Ісус Христос. <clears throat> У фразі урочистими та духовними піснями прикметник «духовні», пнеуматікос, це грецьке слово, підкреслює роль Святого Духа в поклонінні, оскільки ці гімни були створені і виконуються під його, під Божим впливом. Отже, в описі раннього християнського поклоніння всі три особи божества зображені як активні учасники. Тобто, тобто, а повернімося до того, чим ми можемо бути наповненими. Ви можете бути наповненими Духом Святим, а можете бути наповненими чим? Сатанинськими духами. Це є дуже важливо, і також хочу сказати, що <clears throat> по поводу часу ми вже розібрали, що потрібно його використовувати дуже ретельно, дуже обережно, тому що дні лукаві, як пише нам Біблія, так, а також сатана, сам Люцифер, ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого би пожерти. Так? Тобто він шукає, аби ще когось, він знає, що він не спасеться в будь-якому разі, так? Він не спасеться, і він розуміє, що його заздрість і ця ненависть до людини, так, вона його переповнює, він не хоче, щоб люди, жодна душа, щоб спаслася. Так? Ось, ось його місія. Ось, і він усіма способами намагається звести. Він знає, що ваше, а, наприклад, ахілесова п'ята – це порнографія, а він буде використовувати це. Він знає, що ваше ахілесова п'ята, я не знаю, марихуана, там, блудство, блудодійство, так, там ще там краді... крадіжки, так, там, чи ще щось, так. Тобто він про це все знає прекрасно. Кожну людину він знає і має до неї індивідуальний підхід, як я кажу, так. І саме в цьому і є, скажімо так, небезпека, і ви повинні себе знати і чітко давати собі звіт, що так, у мене з цим проблема. Наприклад, я не знаю, кіно, кіноман, так, ви фільми дивитеся і без перестанку ви, ви ну, просто там. Так само, або ж ваші, у вас є нахили до ігор, або азартні якісь ігри, так, і ви про це знаєте. І саме першим чином, як це побороти, це прийняти, це усвідомити і щиро, сердечно сказати собі, що так, В мене з цим є проблеми, і я хочу цього позбутися. Не обов'язково кричати на весь світ, на всю церкву, що я такий сякий, я усвідомив, мені прийшло а, на розум, ясність розуму у мене відкрився, розум і так далі. Я зрозумів, що я не потрібно нікому нічого кричати, розказувати і так далі. Тому що е, така психологія є чуть-чуть так, навіть не чуть-чуть, а достеменно така вагома, що коли ви розказуєте, потім ви змінюєтеся. А людська натура така, що пам'ятати. І навіть коли ви змінитеся, ви вже про це не будете, ви це не будете робити, ви вже там роками вже будете зовсім іншою людиною. Оці люди будуть вам нагадувати, звідки ви вийшли і якими були. Тому краще нікому нічого не розказувати, просто щоб це було між вами і між Ісусом Христом. Сказати, розказати, прийняти, покаятися і працювати над даною проблемою. Ось таке рішення. Отож, керувати часом доволі тяжко, але ви повинні розуміти, що дуже обережно треба ним керувати і розуміти, на що ви витрачаєте свій час. Тому що, до прикладу, людині середньостатистичній так, відведено приблизно скільки жити – сімдесят п'ять-вісімдесят п'ять років. І все, далі людина помирає. Так? І для чого вона жила, навіщо це все було, кому за це дістанеться державі? Тому ви повинні розуміти, як правильно і на що витрачати свій час. І займатися лише своїми справами і Божими справами. Так, і для чого ми живемо, ми також уже легесенько затронули це питання про те, що а, ми живемо, як Біблія пише, що не для себе ми живемо, ми живемо для Бога. Якщо вам Бог допустив ваше народження в цей світ, ви не маєте просто в апріорі, ви не маєте права торкатися свого життя, там, чи робити якісь погані речі з собою, чи мордувати своє тіло, чи ще якісь погані речі робити. <clears throat> Ви повинні усвідомити, що вам дан шанс, даний шанс спастися. Зробите це ви чи не зробите, це вже інше питання, чи ви зможете побороти а, гріховну натуру, так, свою, і а, дотримуватися Божих заповідей, читати Біблію, ходити в церкву, і взагалі так, місіонерством займатися, хто, хто, хто чим, як служить, так, ось, чи а, не зможете. Це вже інше питання, але вам даний шанс. Є дітки, так, є люд, лю, людина маленька, так, яка, наприклад, народилася і померла, тобто їй не, не було дано шансу, так, а якщо ви народилися, ви вже розвинулися до великої особини, дорослої особини, тобто у вас є певна місія в цьому житті, і ви просто подумайте, яким чином ви можете бути корисними Богу, тому що Ісус Христос прийшов за тебе і за мене помер, сатана не прийшов і не помер. Тільки Ісус Христос, щоб дати задаток. Що таке задаток? Задаток – це коли а, ви можете бути спасені, так? І за вас дано задаток, що ти, якщо будеш виконувати те і те, робити те і те, ти сто процентів спасешся. Так? Тобто ось що означає, а, був дан задаток за нас. <clears throat> Отож, на сьогодні у мене все. Надіюся, вам було корисно послухати мене, так? І надіюся, я дала ясність в ваш розум, ви почали задумуватися і не слухати нікого, ні нав'язливі думки, ні ваші якісь, я не знаю, родичі, близькі і так далі, які, е, якщо вам повезло, це чудово, якщо зазвичай не, не везе, то а, близькі родичі цькують, так, і не дай Бог, у вас щось почне мінятися в житті, ви почнете досліджувати Біблію, ставати на сторону Бога, так, і, ну, одним словом. Тому <clears throat> я надіюсь, сьогодні вам було корисною, ви зрозуміли, для чого жити, для чого використовувати потрібно правильно свій час. І у мене на сьогодні все, і до наступної зустрічі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які би ще хотіли би ви теми, щоб я розібрала. Мені буде дуже цікаво а, послухати і також розповісти вам про те, що я про це думаю. А всім гарного часу. Пока-пока.